Всю ніч бойовики обстрілювали позиції українських військових біля станиці Луганської. Застосовували стрілецьку зброю, кулемети та гранатомети. Біля міста Щастя зранку ще й працював снайпер. Українські військові кажуть, що ситуація у секторі помітно загострилась після дев'ятого травня. Вогонь тепер бойовики відкривають щовечора з настанням темряви. Алла Хоцянівська з Луганської області.
Після дев'ятого травня ситуація в станиці Луганській знову загострилась. Поодинокі обстріли змінились на щоденні. Щойно темніє, сепаратисти відкривають вогонь у бік міста. Дістається і околицям. По їхніх позиціях противник стріляв аж до самого ранку. Поки тут денне затишшя, зенітно-артилерійський підрозділ готує зброю, аби дати відповідь новим атакам противника. Після цієї ночі земля встелена гільзами.
Огонь так не особо прицельный с их стороны, но плотный. Мы подтянули много такой техники, которая, ну, до этого не было. Мы слышим, что новые позиции, там, таких как у нас ЗУшек уже там с той стороны четыре штуки. Ну и там всякого. Начинают хитреть, начинают маскировать под стрелковое оружие в залп АГСа.
Трохи далі від позиції по дорозі для непроханих гостей чимало сюрпризів.
Граната Ф один розтяжка.
Так що буде?
Ну що буде, зірвіть, побачите. Не бажано. <laughs>
Ось це одна із крайніх позицій, яку контролюють українські військові. Ось це пряма дорога на Луганськ. Міст підірвано і вже за тисячу метрів перші позиції сепаратистів. З того боку ледь видно стяг сепаратистів, звідти позиції українських військових та сама станиця Луганська, як на долоні. Спеціально для бойовиків тут повісили прапор України.
Прямо під Ігорем, бачите, то пам'ятник. І ото висотка. І висотка з висотки. Корректировщики там сидять.
сімнадцята танкова бригада тут стоїть уже шість місяців. Кажуть, цієї ночі було гаряче. Снаряди літали мало не над головою.
Стреляли с АГСов по нам, с подствольников, стрелковое оружие. Э, Скорее всего, были С П Г и пулеметы.
У фургонах вояки сплять, а ось ховатися під час обстрілів доводиться у непридатних для життя бліндажах. Там майже по коліна води, її не встигають викачувати, так живуть уже місяць.
Мы пытаемся тут только ховаться, ночевать, а ночуем на улице, если что.
Іван веде далі за позицію. Тут бійці засадили невеличкий город. Зійшли цибуля, редька і навіть кукурудза.
Не знаю, сколько мы здесь будем. На всякий случай кукурузу посадили. Может пригодится.
Алла Хоцянівська, Сергій Щукачихін, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, два плюс два.